Вітаю всіх! Хочу затронути тему таку сьогодні. Чи взагалі можлива перемога України була б у 2023 році, до кінця цього року? Мені цікаво це. Тому що багато відео роблю на всю тему. І багато зараз інформації, що гроші йдуть не туди, не на армію, не на ЗСУ, а на всяку хрень, м'яко кажучи, як це подають у новинах. Тому мені цікаво, чи була можливість, чи є вона перемогти. Давайте так, чи є шанс у України перемогти у 2023 році? Ну, мало ли. Чи є шанс у України ще перемогти у 2023 році? Є, ви знаєте, є. Є, але це дуже важкий шлях, це дуже важко, важко. Треба на війну, дійсно. Все на війну треба. Кошти, сили. Чи є шанс у України перемогти ще у 2023 році? Чи є шанс України перемогти в цьому році? Ну, що ти скажеш? Ох, неправильно взяла колоду, вибачте, але чи є шанс України перемогти у 2023 році? Ще раз візьму. Так. Так, є. Якщо наш головнокомандувач зможе ефективно це зробити. Ефективність потрібна. Ефективність потрібна усьому. Угу. Все на перемогу треба. Ну, змінити тактику, звісно, гроші потрібно. Ви знаєте, допомога йде, але треба ж все це правильно розподіляти. Є шанси, звісно, є. Ви знаєте, якщо було б керівництво у нас адекватне у всьому і правильно гроші, ну, розкидали на армію, на ті ж дрони, на все, що потрібно, швидко, і забезпечили нормально все, було б вже ближче набагато до перемоги. Я скажу, була б перемога навіть у цьому році. Ось так. На жаль, ось така у нас тенденція. Ну, ось вона, перемога. Ось вона. Ви розумієте? А виходить 50 на 50. Тому що.
Закінчуємо ілюзіями. Ось і все. Я обожнюю ці дві колоди, бо вони відкривають по-різному аспекти. Тобто, шанс був, але відходимо від ілюзій, тому що керівництво, головні нашої країни, все одно не будуть цього робити. На жаль. Це довгий шлях. Війна – це довгий, важкий шлях. Тому треба кошти, це таке кидати всі кошти. Якби ж наші великі посадовці також скинулись, скажімо так, хоч трошки. Всі потрошку, і ми б купили все для армії, і все б відбили. Але нікому це не потрібно, це невигідно, на жаль. Тому ось така ситуація і реальна перемога всіх, хто бачив, вона була у цьому році реальна. Вона, в принципі, зараз реальна. Хай залишилось небагато, але при певних зусиллях це можливо. Розумієте, якщо це робити, розумієте, якщо робити, а не язиком чесати. Чому кажуть, ось тарологи казали? А тарологи правду казали, тому що цей шанс на перемогу він дійсно був. Він був дуже-дуже близько, поки була згуртованість і поки ще нормальне було фінансування, більш-менш. А потім все, війна стала як мать рідна. І все пішло, як завжди, в нашій країні. І тому все. Дуже важко казати зараз про перемогу, яка вона буде. А буде вона не така, як всі хочуть. На жаль, це правда. Тому віримо в ЗСУ.